Співробітники Слов'янського міського відділу міліції затримали 37-річного місцевого жителя, який вчинив замах на життя свого друга, вистріливши в нього з пістолета Макарова. Потерпілому була надана медична допомога. Слідчо-оперативна група, що прибула на місце події, встановила обставини вчинення кримінального злочину.
Інцидент стався 12 квітня. У телефонній розмові 37-річний правопорушник наполягав на зустрічі зі своїм товаришем. У них було спільне хобі, вони займались розведенням голубів. Птахи й стали причиною сварки.
Раніше несудимий приятель стверджував, що 30-річний товариш викрав у нього голубку. У підсумку зустріч шанувальників пернатих завершилась кривавим фіналом.
Встановлено, що фігурант спробував забрати голуба. Господар, в свою чергу, його не віддавав. Між чоловіками виникла суперечка, в результаті якої підозрюваний дістав з-за спини пістолет Макарова і приставив його до скроні свого друга. Чоловік спробував ухилитись від пістолета і в результаті чого отримав вогнепальне поранення в ліву руку.
До приїзду співробітників міліції стрілок спробував сховатися, проте родичі потерпілого швидко наздогнали втікача. Наразі вилучена зброя та боєприпаси до неї направлені на експертизу. Зловмиснику світить відповідальність відразу за двома статтями Кримінального кодексу України. За сукупністю злочинів суд має визначити для нього міру покарання.
До приїзду співробітників міліції фігурант спробував сховатись, проте родичі потерпілого швидко наздогнали втікача. Вилучену зброю та боєприпаси до неї направлено на експертизу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 «Замах на вчинення умисного вбивства» і частини 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Фігуранта взято під варту. Також підозрюваний перевіряється на причетність до незаконних збройних формувань.